Супер бюджетні шоколадні цукерки з сухарів. Готуємо шоколадні смачні цукерки без граму шоколаду. Розтоплюємо сто грамів вершкового масла, всипаємо дві столові ложки цукру, столову ложку какао, перемішуємо до розчинення цукру. Вливаємо сто мілілітрів кип'яченої води, всипаємо двісті грамів паніровочних сухарів, пакетик ванільного цукру та столову ложку апельсинової цедри. Перемішуємо та залишаємо на десять хвилин. Ложкою беремо масу, руками формуємо кульки та обвалюємо у посипці. Це може бути кокосова стружка, подрібнене печиво, мелені горіхи. У мене це дві столові ложки паніровочних сухарів, столова ложка цукру та чайна ложка какао. Ось і все, вишуканий десерт готовий і ніхто не